Так, друзі, всім привіт! Таке сьогодні буде незвичайне відео. Та і просьба, в принципі, до вас буде. Що у нас по трактору? Трактор вже цей стоїть увесь з вікнами. Форсунки поставили, стартер вже поставили. М, Ще треба ставити радіатор, топливну. Ну, зараз трошки немає часу. Ну, а яке звернення, друзі? Я вам скажу так. Є е, на Ютубі, ну, можна сказати, ну, неспособна людина зняти свій контент, і він просто тирить мої відео і виставляє за свої. Ютуб канал у нього називається Фермер Стас. Так що, хто е, напорювався на цей канал, то, будь ласка, не робіть йому контент. Якщо у людини взагалі немає кеби е, зняти якийсь там свій контент, розказати, показати людям, то, ну, так буває в цьому житті. Я на даному етапі стараюсь його заблокувати. Е, роблю жалоби, скарги е, на Ютубі. Ну, поки мені щось немає ніякої реакції. Може, ви мені в цьому допоможете, накидаєте скарг, скарг на нього і його заблокують. Ну, якось так, бо дуже багато користувачів, моїх підписників. Дякую, в принципі, вам, нас уже тридцять сім тисяч. Скидають мені кучу моментів оцих, що фермер Стас користується моїми відосами. Ну, але ж ви самі винуваті, ви їх всі самі ж і дивитесь. До цього в нього не було ніяких переглядів. А ви ж самі заходите і піднімаєте йому актив. Так що я вас, друзі, попрошу, не заходьте, киньте якісь там скарги на нього. Ну, якось так. Ну, а в нас що? У нас, в принципі, вся робота в полі зроблена. В подальшому будемо займатися ми тракторами, будемо ремонтувати, буде е, контент. Так що ви підписуйтесь, ставте вподобайки. А кому не трудно, можете кинути скаргу, може ми заблокуємо той канал. Тобто, ну, він, я, я йому декілька разів писав коментарі, е, просив його по-нормальному не займатися ерундою, не красти відео. Але йому все одно, він, він повністю всі, весь іде список, <laughs> ну, мого YouTube каналу. Все, тирить, крадить. Так що якось так, друзі. Або підтримаємо, заблокуємо, або, або я надіюся, що YouTube одреагує і заблокуємо користувача, да й все. Так, ну а що ми? Тьомич он гуляє в тракторі. Ми сюди вже замочки поставили, все, тут новенькі замочки, все, все працює, закривається чітко. Да, син?
Включалась.
Так що таке сьогодні було включення. Всім пока. Гарного перегляду.